Друзі, хочу вам відкрити два дуже великих секрети. Перший секрет — це зараз на початку квітня, після дощів, можна знову виходити у ліс, у кого є можливість, і продовжувати збирати оці класні грибочки. Хто не знав, зветься зморшкова шапочка. І зараз після дощів знову з'явилося доволі багато. В принципі, пару днів назад, коли я їх збирав, їх і було багато, але вони ще були малесенькими. Багато. Зараз вони знову появляються, появляються, і вони ще трошки будуть, бо вони ростуть в основному в період аж до Пасхи, там, можливо, до кінця квітня. Зараз їхнє максимальне плодоношення. Другий секрет. Якщо ви йдете у ліс, обов'язково перед тим, як починаєте збирати гриби, ловити рибу, по звірину йдете. Та навіть просто, якщо ви прийшли в ліс і хочете, щоб нормально все пройшло, обов'язково беріть з собою їжу. Беріть по принципу такому, що ви самі поїсте і з природою поділитеся. І тоді у вас завжди буде улов, завжди ви щось назбираєтесь і не буде ніяких проблем ні по здоров'ю, ні взагалі таких нюансів, які бувають на природі. У мене колись був такий випадок, що я, приїхавши на місце відпочивання, ми перш за все взялися прибирати там. Я само собою приніс, трошки поділився з природою тим, що ми плануємо поїсти. Коротше, поприбиравши, у нас була одна задача. Ми взяли з собою вудки, але риба не ловилася. На вудки зелена вода була. І тут до нас приходять мужики і кажуть, що ребятки, візьміть, у нас риба є, 5 кілограмів товстолоба, судак. Ми уїжджаємо, нам риба немає куди дівати рибу. Заберіть її, вам вона пригодиться. І само собою вона нам пригодилася. Через те, що ми розраховували якоїсь риби зловити, у нас не вийшло. Можна сказати, що це просто так співпало. Але я вважаю, давно вважаю, і так вважали наші предки, що якщо ти йдеш на природу, обов'язково з природою чимось поділися. Обов'язково. Отакі два секрети я вам розказав. Користуйтеся і йдіть по гриби, якщо є можливість, поки вони є.